Четвер, 22 вересня, на каналі Житомир. Інформаційний підсумок новин. В студії Ольга Степуренко. Вітаю вас сьогодні у випуску. Сьогодні вшановували учасників партизанського руху на Житомирщині у роки Другої світової війни. 80 курсантів військового інституту імені Сергія Корольова здали кров на потреби АТО. Пожежні водоймища в більшості районів перебувають у незадовільному стані. Біля стели у пам'ять у центрі Житомира вшанували учасників партизанського руху на Житомирщині у роки Другої світової війни. Згадати звитяги підпільників і партизанів рідного краю зібралися понад 100 житомирян. З-поміж тих, хто прийшов, були й очевидці подій, як більш як 70-річної давнини. Вони згадували своїх побратимів і самі охоче ділилися спогадами про ті буремні часи з історії рідного краю.
Мені було 16 рік. І нас посилали, таких малолеток, нас посилали там, де не можуть пройти дорослі люди. І, значить, ми виконували правильно все, і нам давали вже далі такі сложніші завдання. І ми ходили зв'язкові з партизанами в Баришевський ліс, казали, що от там грузяться машини, там буде такі-то, такі-то машини на конях, там що там будуть вивозити. У нас була підпільна організація Унзера. Це він сам латиш, директор мельниці.
Помню з перших днів, коли я був в Любарі Житомирської області, там жив коло річки, а у нас був правий берег річки, а лівий берег дуже багато втікали радянські воїни тоді. Ну, це перший день війни, перші дні війни. І прибігли більше тисячі військових. До річки підбігали, там в річку викидали всі винтовки, патрони, гранати. А то, що воєнні викидали в річку, то мені батько сказав: збирай, ховай в очереті, а потім, а батько був партизан, Чернечівське лісничество.
80 курсантів військового інституту імені Сергія Корольова здали кров на потреби АТО. Нині Збройні сили України мають чималі потреби в препаратах крові. Тому такі акції проводяться раз в 2 місяці. Хлопці і дівчата військових закладів довільно беруть участь у здачі крові і наголошують, що таким чином готові допомагати тим, хто на передовій захищає мирне життя українців. Детальніше у відеосюжеті Юлії Свінціцької.
Дієта, огляд лікаря, аналізи і лише тоді курсанти шикуються в чергу на здачу крові. Більшість з них таку процедуру проходять не вперше. Кажуть, ні лікарів, ні крові не бояться. І хоча молоді військові не вбачають у своєму вчинкові геройства, впевнені, що таким чином долучаються до благородної справи.
В зоні АТО проходять операції, в результаті яких виникають ситуації, коли є нагальна потреба переливання крові. Якщо я здам кров, це капля крові, але вона може комусь допомогти в надзвичайній ситуації.
Все не те, що звично, а ну нічого страшного немає. От я здаю, я собі можу одразу після здачі піти далі. Я нічого не відчуваю. Ну, це так. Ну, я в цьому героїзму великого не бачу, що кожна людина може здати, багато людей в Україні або в всьому світі здають кров, і кожен хоче комусь допомогти.
Кожен курсант здає по 450 мл крові. Уся зібрана кров потрапляє до військового шпиталю на потреби поранених та хворих.
450 миллилитров сдают, получают донорскую справку и после того пьют чай, булочка, и обязательно им организовывают тут дополнительное питание. Раз в 2 месяца. Это физиологическая норма, чтобы донор мог восстановиться, клетки и плазму, чтобы все было восстановлено. Кровь нужна, она имеет определенный срок годности. Вот, поэтому кровь нужна постоянно.
І хоча військові медичні заклади мають чималу потребу в препаратах крові, завжди є ті, хто добровільно ділиться нею для блага інших. Юлія Свінціцька, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Протягом минулої доби російсько-окупаційні війська 14 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Донецькому напрямку зафіксовано 5 обстрілів, на Луганському – 1. В напрямку Маріуполя режим тиші було порушено 8 разів. В штабі АТО також відзначають, що протягом доби не було зафіксовано польотів безпілотних апаратів. Статистика свідчить, з настанням холодів збільшується кількість пожеж на об'єктах промисловості, житлово-комунального господарства, соціальної сфери та у приватному секторі. Однак готовність підприємств, організацій та установ до функціонування під час осінньо-зимового пожежно-небезпечного періоду викликає стурбованість та незадоволення Державної служби надзвичайних ситуацій в області. Про це йшлося під час засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Приписи після перевірок виконуються не повністю, на протипожежні заходи виділяються мізерні кошти. Особливо турбує стан утримання обладнання протипожежного водопостачання. В Житомирському водоканалі скорочено бригаду, яка постійно займалася ремонтом пожежних гідрантів. Пожежні водоймища в більшості районів перебувають у незадовільному стані. До них не може під'їхати спеціальний транспорт, а часто густо навіть немає води.
Переходимо, значить, до Різко зростає кількість пожеж з причин порушення вимог пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей. Це у нас майже 30% всіх пожеж. Небережного поводження з вогнем 40% і порушення вимог пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації електрообладнання. Це 20%. Значить, працівниками управління під час перевірок стану пожежної безпеки об'єктів перевіряється хід підготовки до роботи під час осінньо-зимового періоду. Особлива увага звертається на стан електро- та газового господарства, опалення і систем протипожежного захисту. Припинила та не працює.
Після зняття асфальтного покриття на пішохідній Михайлівській вулицю почали вирівнювати щебенем та відсівом для подальшого укладання гранітної плитки. На Михайлівській працює важка техніка, вулицю відгородили з боків Великої Бердичівської, частини Лятошинського по провулок Скорульського. Підрядник, який проводить ремонтні роботи, запевняє, що невдовзі буде готовий до укладення плитки. Нагадаємо, що на капітальний ремонт Михайлівської передбачалося витратити 17 мільйонів гривень. У мерії обіцяють, що у процесі виконання робіт сума може зменшитися до 15 мільйонів гривень. Виконавчим комітетом Житомирської міської ради прийнято рішення про здійснення адресної грошової виплати міського голови з нагоди відзначення Дня захисника України для 81 інваліда війни, учасника антитерористичної операції, що мешкають у місті Житомирі. Всі вони отримують до 14 жовтня 500 гривень адресної виплати. Крім того, виконавчий комітет Житомирської міської ради долучився до заходів на підтримку Андрія Желіхівського, 10-річного хлопчика, який хворіє на важкі захворювання та потребує термінового медичного обстеження в Ізраїлі. Виконавчий комітет прийняв рішення про надання адресної грошової допомоги в розмірі 10 тисяч гривень для його лікування. З нагоди 65-ї річниці відзначення Міжнародного дня глухих у Житомирському будинку культури УТОГ відбулися урочистості та концерт для людей з обмеженими фізичними можливостями. Репортаж нашої знімальної групи.
Через ряд об'єктивних і суб'єктивних причин чисельність людей із обмеженими фізичними можливостями рік у рік збільшується. Разом з тим зростає і потреба у всебічному забезпеченні цієї категорії громадян різними послугами і, зокрема, їхньої реабілітації та інтеграції у суспільстві. Виставка, яка була розгорнута у фоє будинку культури, засвідчувала різносторонні здібності і досягнення людей із обмеженими фізичними можливостями у всіх сферах нашого життя.
У обласній державній адміністрації прийнята обласна комплексна програма соціального захисту інвалідів, ветеранів війни та праці, з якою передбачено фінансова підтримка громадським організаціям інвалідів, в тому числі через дану програму, звичайно, була й фінансова підтримка Українського товариства глухих Житомирської обласній організації у минулих роках. На належному рівні здійснюються всі необхідні які заходи, всі питання, які що належать до компетенції департаменту праці, вирішуються. Якщо є необхідні при цьому запити від керівництва УТОГа, ці питання розглядаємо і надаємо всебічну допомогу їх вирішенню.
Привітали присутніх із святом представники органів влади, благодійних фондів та громадських організацій. Відзначення Міжнародного дня глухих свідчить про те, що світ не забуває проблеми цих людей, які потребують постійної уваги. З боку держави і суспільства треба робити все можливе, щоб люди з обмеженими фізичними можливостями не відчували себе обездоленими.
Ми одна єдина громадська організація, яка існує для глухих людей. Тому що людина наша, вона володіє тільки жестовою мовою. Обов'язково має бути супровід перекладача. В них свій світ, своє спілкування, але ми інтегруємося і ми хочемо бути з нашими людьми, які чують.
На цьому заході члени товариства, учні та студенти спеціалізованих закладів показали присутнім виставу, яка минулого року у Польщі на конкурсі серед людей із обмеженими фізичними можливостями здобула гран-прі.
Вот этот дом культуры – это единственное место, где эти люди могут собраться, пообщаться между собой, поделиться мыслями, своим горем, радостью и прочее. И мы, думаю, что и городское начальство, и областное, все понимают это и делают все возможное, чтобы этим людям помочь.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
У 2017 році випускники шкіл складатимуть державну підсумкову атестацію на пунктах тестування у формі ЗНО. Про це повідомив директор Українського центру оцінювання якості освіти Вадим Карандій. Як відомо, раніше державну підсумкову атестацію у формі ЗНО випускники здавали лише з двох предметів – української мови та математики або історії на вибір. Тепер у формі ЗНО пройдуть іспити з усіх предметів, з яких передбачена державна підсумкова атестація в 11 класі. Їх три – українська мова і література, математика або історія на вибір і ще один предмет на вибір випускника.
Обов'язкового тестування з іноземної мови не буде. Крім того, в 2017 році незалежне тестування розпочнеться значно пізніше, 23 травня, а не на початку місяця або в квітні, як це було в 2016 і 2015 роках. Як і раніше, ЗНО можна буде здати з 12 предметів, перелік яких є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Програми, за якими проводиться зовнішнє незалежне оцінювання, також не будуть змінені. Нагадаємо, у Міносвіті заявили, що цьогорічні сертифікати ЗНО будуть дійсні щонайменше 2 роки. У Харкові розпочав роботу восьмий міжнародний дитячий телефестиваль «Дитятко». Вже на урочистому відкритті фіналістам конкурсу вручили дипломи лауреатів. Серед нагороджених і телепрограма нашої компанії. Місцеве самоврядування – це ми, про селище Високе на Черняхівщині. Як вдається вибороти перемогу з-поміж тисячі учасників, запитуємо Оксану Ковальчук, яка бере участь у цьому фестивалі.
Цього року 1075 учасників з 89 країн світу надіслали майже 1300 робіт. Найбільше з України, Сполучених Штатів Америки, Ірану, Індії та Франції. До фіналу потрапили 117 робіт з 33 країн світу. Їх авторів запросили до Харкова на фестиваль, де відбуваються майстер-класи і тренінги, презентації, творчі зустрічі з відомими акторами, режисерами, журналістами. Вже у перші дні фестивалю фіналісти дізнались секрети пісочної анімації у переможниці шоу «Україна має талант» художника Дар'ї Пошанкіної та поспілкувались, поставили безліч запитань до випускового редактора популярного проекту «Орел і Решка», акторки телепрограми «Країна У» Дар'ї Кобякової. Попереду нові цікаві зустрічі, екскурсії та очікування церемонії нагородження переможців. Оксана Ковальчук спеціально для новин Житомирщини.
Виставка картин Дмитра Попадюка стане приємним відкриттям для поціновувачів образотворчого мистецтва. Академічний живопис у виконанні юного художника виглядає досить неочікувано. Автор це пояснює лише тим, що картини відображають різні емоції. Дмитро – випускник Житомирського технологічного коледжу, а нині студент Київського університету будівництва та архітектури, не приховує, що писати маслом – дороге задоволення для студента, тому хотів би, щоб якомога більше людей оцінили б його доробок, знайшовши свої відчуття у його картинах.
Захоплення живописом було навіяне викладачами Житомирського технологічного коледжу, зокрема відомою художницею Леонілою Косницькою, розповідає Дмитро. Сьогодні це вже справа життя.
Ще з початку диплому в мене тема називалася «Емоції весни», і до сьогодні я продовжую тлумачити передачу відчуттів або емоцій людини саме на полотні за допомогою фарб.
Маслом у стилі академічного живопису Дмитро змальовує стан душі, адже він так само, як і стан природи, має кольори і відтінки, форму та фактуру. І вікно, злите дощем, має назву.
Кризалізм робота – це таке почуття затишку, коли от за стінами бушує непогода.
Дмитро не розраховує на повне розуміння своїх картин, бо кожен, на його думку, побачить у них щось своє і обере ту, що найближче до власних відчуттів.
Почуття, їх можна по-різному тлумачити.
Цей вибух емоцій житомиряни точно відчують і впізнають. Нову картину Дмитро написав під свіжими враженнями від Дня міста, який нещодавно відбувся у Житомирі. Вікторія Лук'яненко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
А наш інформаційний випуск триває, і в другій його частині говоритимемо про таке. Житомирські оперативники затримали чоловіка, який 1,5 роки тому убив молодого хлопця. Вперше Житомир приймає найбільший фестиваль українських виробників. 22 вересня на мапі України з'явилася Житомирська область. Житомирські оперативники затримали чоловіка, який 1,5 роки тому убив молодого хлопця. Подія мала місце у Попільнянському районі 7 березня 2015 року. Між представниками банку та приватного аграрного господарства у селі Паволочі Попільнянського району виник конфлікт через спробу вивозу товариством частини зернових. Унаслідок конфлікту було смертельно поранено у серце 20-річного жителя селища Новогуйвинськ, який представляв фінансову установу. На місці події правоохоронці вилучили низку речових доказів, у тому числі гільзи від травматичної зброї. На проміжному етапі досудового розслідування вдалося ідентифікувати підозрюваного учасника масового конфлікту, який здійснив фатальний постріл. Однак чоловік тривалий час переховувався від слідства. Втім, 21 вересня оперативники карного розшуку все ж затримали підозрюваного у місті Києві. Під час затримання молодик намагався втекти і чинив опір поліцейським. Нині досудове розслідування проводиться за частиною 2 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
Він, коли побачив, що його мають затримувати, намагався вдатися до втечі. Під час затримання чинив опір, його затримали, доставили до міста Житомира. Сьогодні їм буде обраний запобіжний захід. Загрожує йому за статтею 115 умисне вбивство від 10 до 15 років позбавлення волі. Він мешканець Хмельницької області, і весь час півтора року він переховувався від слідства, і внаслідок роботи наших оперативників був затриманий.
Вперше Житомир приймає найбільший фестиваль українських виробників у пошуках Made in Ukraine. Свої товари до міста привезуть 70 виробників. Крім того, організатори обіцяють частування та стильну музику. Докладніше з прес-конференції.
2013 року, у лютому місяці, тоді ще був Янукович при владі, я розпочала експеримент, пообіцяла всім українцям прожити рік, купуючи лише товари українського виробництва. Буквально за 2 місяці в мене була база чи не найбільша в Україні малих і середніх підприємств, які дійсно виготовляють якісну, хорошу, модну, модернову продукцію.
Так, розповідає журналістка, вона довела, що український виробник не лише існує, а й пропонує високу якість товарів. Майданчиком для знайомства зі споживачами став фестиваль «У пошуках Made in Ukraine». У Житомирі фестиваль має підживити дух підприємництва та ремісництва, що здавна тут існує.
Навіть уявити не можете, яка кількість брендів, які продаються в Києві, мають бутіки, мають вже свої шоуруми, відшивається на території Житомирської області.
Або є походженням з Житомира.
Да.
Тобто це люди, які тут виросли.
Просто насправді
Недооцінюють зазвичай не лише виробничий, а й покупний потенціал провінції, кажуть організатори, та прагнуть довести протилежне.
Це популяризація взагалі вітчизняного виробника різного типу, аби українці розуміли, що вітчизняне – це класно, інформування споживачів. Да? Ну, бо часто вітчизняний виробник не присутній на полицях традиційних маркетів.
Фестиваль у пошуках Made in Ukraine відбудеться у Житомирі у перші дні жовтня на Старому бульварі. Вікторія Лук'яненко, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
починається дуже багато.
22 вересня – значимий день в історії нашого краю. Рівно 79 років тому в цей день на мапі України з'явилася Житомирська область як адміністративно-територіальна одиниця. Ірина Остапчук продовжить тему.
Хочеться, щоб наш край процвітав, щоб щось тут робилося, зміни якісь на краще були, щоб щось будувалося, щось відновлювалося. Як бачимо, зараз якісь роботи проводяться, але, ну, на жаль, розвиваємося ми дуже повільно.
А що потрібно для того, щоб пришвидшити цей процес?
Ну, напевно, менше розкрадати наші кошти з бюджету, тобто виділяти, назначити якихось розумних всюди керівників, виділяти гроші в наше місто. Ну, і, певно, щоб жителі теж брали участь в цьому, не смітили тут.
Всього найкращого, щоб миру було, щоб Житомир розцвітав, щоб ну всього, що бажають батьки дітям. Цього б я побажала Житомиру і всім людям миру, здоров'я і всього найкращого.
Дякую.
У нас є дуже багато природних багатств. Я хотів би, щоб вони належали не окремим олігархам, там, а належали, ну, народу, щоб створювались нові робочі місця, щоб відкривались нові підприємства. І звернути увагу на екологію, тому що, наприклад, наша річка Тетерів вже в районі Чудна, вона настільки брудна, що Не знаю, яка вода вже власне в Житомирі. Тому що там дуже багато промислових підприємств, які не контролюються екологічними службами. Екологічні служби, я не знаю, для чого вони створені. Вони, мабуть, створені просто так для того, щоб вони були. Хотів би, щоб ну, область наша стала процвітаючою, тому що стільки природних багатств, які в нас є, навіть не володіють деякі європейські країни, навіть частинкою того.
Ну, звичайно, що розвинуто багато, да, щоб всі ми жили заможно, щоб все в нас було. Все, дякую.
Я родилася в Житомирі, пережила війну в Житомирі, получила аттестат, получила диплом, получила прекрасну роботу. Що можна говорити про Житомирську область? Якщо я кончила аттестат, получила диплом, і вся робота була в обласних організаціях. Тут мене всі знають, ті, хто робили. Можна сказати щось погане про область? Ні, є недостатки, роблять у нас сьогодні багато, але я все одно, як зустрічаю, і мене питають, я кажу, треба пережити.
Потрібно зміни починати з самого себе. І тоді все буде чудово. Це на даний момент все, що я можу сказати.
А наш випуск продовжить спортивні події області.
Майже 100 учнів та студентів Житомирської та Київської областей беруть участь у військово-патріотичних зборах. Ці діти не бояться перешкод у житті і готові пізнавати військову справу. Кожен з них приїхав на збори з власною метою, але більшість переконана, що такі заходи стимулюють бути рішучими та освіченими.
Хочеться спробувати нових відчуттів, згадати те, що було декілька місяців тому, коли ми були на обласних змаганнях. Хочеться, можливо, трошки реабілітуватися, ну, можливо, знайти нових знайомих, відчути цей смак військової підготовки.
Військові командири, відкриваючи збори, наголошують, що покладають надію на молоде покоління, прагнуть об'єднати інтереси сучасної молоді, відтак сформувати патріотичні цінності та допомогти здобути досвід для молоді.
Патріот, він не народжується в армії. Це свідоме життя на протязі всього свого дитинства і юності. Тому саме такими заходами можна також додатково і до заходів у школах, і до інших заходів роботи з молоддю органів державної влади. Але армія саме такими заходами також піднімає патріотизм нашої молоді і готує резерв для Збройних сил України.
3 дні хлопці і дівчата проходитимуть вишкіл, загартовуючи при цьому силу волі, характер та покращуючи фізичну підготовку. За словами організаторів, захід не лише формує патріотичну молодь, а й знайомить дітей з військовою справою. Відтак значення його важко переоцінити.
Тому що вони пройдуть курс молодого бойця. Вони узнають, що таке казарма, що таке столовая, що таке полігон, що таке військова служба.
Нас пугают військовой службой, а патриотизм без показовых и практики – это не патриотизм. Нужно его показывать наяву.
Організатори заходу переконані, що такі патріотично-військові збори необхідно проводити частіше, таким чином допомагати молодому поколінню формуватися та обирати професію. Юлія Свінціцька, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
В Коростишівському будинку культури вже багато років працює шахова школа. На її базі відбувся шаховий турнір, в якому участь взяли шахісти будь-якого віку.
Шахами я займаюся, мабуть, з першого класу. Їздила на змагання на обласні в Житомир і в другі міста. Шахи – це гра для розуму. Для мене шахи – це вже як моє життя.
Ті, хто полюбив світ шахів, захоплюються ними, як правило, все життя. Тому за шахівницями ми побачили як літніх людей, так і зовсім юних, але вже титулованих за шахові досягнення.
Я займаюся вже 3 роки. Я достиг уже другого розряду, і я вже отримав перше місце по Кубку Стродо. У мене вже є кубок і медаль. Захопився з другого класу. Шахи – це для мене життя і щастя.
В шаховій школі Коростишева займаються понад 100 дітей, опікуються ними четверо тренерів.
Займається у нас із садочка і до 11 класу. Взагалі наша шахова школа славиться відомими на всю Україну прізвищами. Минулого року у нас чемпіон України до 12 років Кирило Волотовський і срібна призерка чемпіонату України до 8 років Герасимчук Юлія, на яких ми покладаємо дуже великі надії.
Сергій Багінський, Володимир Рябуш. Новини Житомирщини.
Випуск новин на цьому завершено. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Про погоду у наступні дні за мить. Усім нам добра та миру. До зустрічі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області передбачається переважно похмура погода без опадів. Вітер західний 3,6 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-8, вдень 10-14 тепла. У наступні дві доби, за попередніми прогнозами, по області очікується потепління. Вночі стовпчики термометрів піднімуться до 9 тепла, вдень до плюс 17.